Усім доброго періоду доби. Отже, про Д Т П у стані алкогольного сп'яніння за дві тисячі двадцять другий рік. За дві тисячі двадцять третій рік ще усієї статистики немає. Офіційно М В С, працівники М В С склали сто тридцять чотири тисячі п'ятсот протоколів про керування автомобілем у стані алкогольного сп'яніння. Звичайно, це не, не вся статистика. Я би хотів і, певне, ви би хотіли почути, скільки вони склали, скільки, як кажуть нашою мовою, порішали на місці. І ще дуже цікаво, скільки з оцих е, п'яних водінь у п'яному стані було, власне, працівників правоохоронних органів, українських чиновників, прокурорів, депутатів, їхніх дітей та інших. Оце буде статистика.